Якщо подам на аліменти, то дитина в подальшому буде змушена утримувати свого батька. Правда чи міф? Давайте розбиратися. Відповідно до закону, батьки, тобто мама і тато, незалежно від того, в шлюбі вони чи ні, зобов'язані в рівних частинах утримувати свою дитину. Але і в дітей є зворотній обов'язок утримувати своїх непрацездатних батьків. І тут виникає момент, чи дійсно, якщо батько не платить аліменти, дитина в подальшому не буде утримувати батька? Так, це можливо, але за умови, якщо у вас буде підтверджено, що батько ухилявся від виконання своїх обов'язків і сплати аліментів. А це можливо в тому випадку, якщо ви звернетеся з позовом до суду, підете до виконавчої служби, відкриєте провадження і виконавець буде в примусовому порядку стягувати кошти, а батько їх платити не буде. Тоді дійсно у випадку звернення батька з позовом до суду до своєї дитини ви зможете надати докази, що батько коштів не платив, отже і дитина має право не виконувати свій обов'язок в такому випадку по відношенню до батька. Якщо ж ви до суду не звертаєтеся, то презюмується, що все відбувається добровільним чином, батько нібито виконує свої обов'язки самостійно, тому ви не звертаєтесь до суду. Аліменти стягувати варто, тому що в будь-якому випадку ваша ситуація буде програшна, якщо ви не підете на такий крок. Якщо потрібна допомога, пишіть, телефонуйте, з радістю зробимо все швидко.